МП у Україні немає. Ви читайте історію.
Ага.
Ну чого ж ви всі на рівні плінтуса? Читайте історію взагалі і церкви, і всієї цієї території, яка тепер Україна. Вона колись не була Україна, але почитайте всю цю історію, почитайте, підніміть документи, підніміть літописи.
Вважаєте, що все ж таки Українська православна церква, ну, колишня московська, вона має залишитись в Україні?
Ну, дивіться, звичайно, що має залишити. Дивіться, це ж наша історія
Угу. Угу.
від Володимира, розумієте, як Русь хрестили.
Угу. А підкажіть, будь ласка, це Українська православна церква, правда?
Не лізьте в душу.
Добрий день.
Заходіть.
Підкажіть, будь ласка, можна зайти, так? Дозволяєте зайти? А, ну бачите, ми ж хотіли зайти, ви кажете, що можна зайти.
Якщо з добром, то.